Оксано, привіт, треба поговорити. Голос Рити звучав загадково. Тільки давай не по телефону. Оксана знала подругу як найближчу людину. Якщо зараз розповідати не хоче, немає сенсу наполягати. Тому вона призначила зустріч через 2 дні і зайнялася своїми справами. Через півгодини Рита знову зателефонувала. Оксаночко, не можу чекати так довго. Давай сьогодні побачимося. Так що ж трапилося? Все при зустрічі. Увечері подруги зустрілися в улюбленому кафе. Спочатку мова зайшла про погоду, новини, спільних знайомих. Оксана терпляче чекала, коли ж Рита перейде до головного. Було видно, що вона не знає, як почати розмову, ходить колами, як ніби чогось побоюється. Рито, ну досить вже, говори, що трапилося. Оксана вирішила допомогти подрузі. І та почала. Оксано, не знаю, як ти до цього поставишся, але Ігор зробив мені пропозицію. Ну ти даєш, подруго, а при чому тут я? І хто у нас такий Ігор? Твій Ігор. Не зрозуміла? Твій колишній чоловік, що тут незрозумілого? Я дала згоду. Сказати, що Оксана здивувалася, нічого не сказати. Всього рік тому вона розлучилася з чоловіком і тільки-тільки почала приходити до нормального життя. Рито, ти що? Він же такий гуляка. Я ж тому і розійшлася з ним. Це було давно. Він уже рік як нормально живе. Закодувався, на роботу влаштувався, добре виглядає, спортом зайнявся. Нісенітниця якась. Обуренню Оксани не було меж. Він вже кодувався і не раз. Все це ненадовго. Ти так говориш, бо ображена на нього. Я ображена. Це він ображений. Кажеш, роботу знайшов? Чудово, подам на аліменти. А то за рік копійки жодної синові не дав. Оксано, заспокойся. Ось я так і знала, що ти розізлишся. Повір, він змінився. Уважний такий, турботливий, каже, що любить. Пробач, але він зізнався, що звернув на мене увагу, коли ви були ще одружені. Ні, Рито, вже взагалі. При чому тут мої образи? Ти з таким збираєшся сім'ю створювати? Знаєш про його проблеми і все одно йдеш в РАЦ? Хіба мало навколо нормальних, здорових чоловіків? Ми любимо один одного. Ми теж любили, але це не заважало йому робити всяке 5 років. Це в минулому, зі мною він буде іншим, я впевнена. Ну не так вже й в минулому, у нас дитина, яка так чи інакше пов'язує на все життя. Я не проти, щоб він спілкувався з сином. Рито, прокинься вже. Ти чуєш, що я кажу? Він рік просто сина не згадував. Тебе це не насторожує? Він важко переживав розлучення. Ти ж не дала йому ні найменшого шансу все виправити. І взагалі ніколи його не розуміла. Зізнайся, подруго, ти ж не любила Ігоря. Він це відчував, тому й оті гульки в нього всі були. Тепер все буде інакше. Зрештою, ми маємо право на щастя. Я тільки переживаю за нашу дружбу. Не переживай, ніякої дружби не буде. Я не збираюся пускати в своє життя цієї людини ні в якому вигляді. Що стосується тебе, роби як хочеш. Тільки не кажи потім, що я тебе не попереджала і не відмовляла. Ну все, будь щаслива. Обов'язково буду.
На цьому подруги розійшлися. Рита вийшла заміж за Ігоря, він дійсно майже 3 роки був просто чудовим чоловіком. За цей час Рита двічі побувала в декреті. Ігор старався, непогано заробляв, але потім сталося непередбачуване. Підприємство, де він був уже начальником охорони, закрилося і всіх звільнили. Товариші по службі вирішили на прощання посидіти, обговорити ситуацію. Ігор не зміг відмовитися, тому що був засмучений, попереду була невідомість, та й образа була. Увечері він ледве дійшов додому. З цього моменту життя Рити і двох її дочок розділилося на до і після. Тепер жінці потрібно було на власному досвіді дізнатися, що означає жити з людиною, для якого пляшка на першому місці. Перший час він просто спав, перебравши. Потім стало гірше. Набагато гірше. Ну, власне, те, що й було колись, кілька років тому. І одного разу Рита подзвонила Оксані. «Привіт, подруго. Можна ми сьогодні у тебе переночуємо?» Оксана ні про що не запитала, запросила до себе. Коли Рита приїхала, вона не стала ускладнювати ситуацію докорами, нагадуваннями, мовляв, я тобі казала. Жінки поклали дітей спати і довго сиділи на кухні практично мовчки. Обидві розуміли, що попереду у Рити важке життя і швидше за все розлучення. Що жіноча впевненість зі мною він буде іншим зовсім не підтвердилася. А любов, та яка вже тут любов?